Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є щось, що загрожує життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю на найближчий час. Скажіть, допоможіть вищі сили. Відповідь, будь ласка. Ну, на найближчий час я не бачу, щоб була загроза. Тут присутній вплив. Може депресія, може втома, може бути, знаєте, як хочуть, щоб ви вважали в голові, що все дуже погано. Хоча вам тут відкриється дуже багато шансів здійснення мрії, прийдуть такі можливості. От. Ну, не знаю, чи вам навмисно так говорять, що все погано, щоб ви прям ну, от карта вийшла, що ну, повна зневіра. От в голові просто ну, програш. Хоча ось дуже хороші карти виходять, здійснення мрії, відкриті дороги, ще й рух вперед. Несподівано, щось для вас приємно, дуже приємно, ви довго не будете навіть ну, в це вірити. Так, що там? Заперечую, обираю весь негатив, одвертаю, прошу вищі сили. Допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам. На щастя, на перемогу. Відновлюю енергетику, повертаю енергію, відновлюю нервову систему, загою всі травми і рани, забираю втому, стрес, страх виймаю. От все лайно, що принесли рашисти, тим, хто дивиться відео, близьким людям, повертаю їм назад. Оці всі страхи, страждання повертаю нас. Хай вони бояться, хай вони страждають, хай в них буде депресія і в них зруйноване буде життя. Буде так і так буде. Прошу вищі сили відкрити шляхи і дороги на перемогу, на міцний захист і вдень, і вночі. І захистіть.
Усіх військових, побратимів, близьких людей, всіх, хто дивиться відео, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони. Прикриваю, прикриваю. Вибухову хвилю, міни, гранати і уламки. Одведіть, одверніть. І поверніть назад росіянам, тим, що дали накази, що їх виконує. Хай їм на голову це все падає, їх знищить, більше вони ніколи не зможуть воювати, будуть мертві. Буде так. Відсікаю на віки вічні, крильми закрити, і вдень і вночі захищайте. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Більше не можуть рашисти наступати, тікають, лякаються, буде так. Буде закрите небо. Так, і попри цей розклад, все одно будьте дуже обережні, пильнуйте, ховайтесь, якщо тривога лунає, і прислухайтеся, бережіть себе, будь ласка. От. І по можливості 3 рази передивіться, щоб був міцніший захист. Це відео передивіться. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!